Сектор номер п'ять, зона Карпіа.
Садович Володимир, четвертий сектор.
Одиннадцатый сектор, вот такой красавчик. десять семьсот десять.
Зіньковський Віктор, драт, двадцять другий сектор, Пугач Бейтс зона. Вага рибки чотирнадцять нуль вісімдесят. Дякую Орлеану за такі гарні емоції, Кирилу і людям, які нас годують, бо інакше не було б сил. <laughs> Всіх люблю.
Ви колись бачили рибу мрії? Так ось оце не вона. Але тягав я її близько двох годин.
Усиченко Руслан, сектор п'ять, рибка п'ятнадцять плюс.
Ух, красуня.
Big Fish перебили.
Девятый сектор. Рыба шестнадцать шестьсот семьдесят. Очень крупна, хорошая, сильная рыба.
Начала заходить рибка. Красавчик, майже десять кілограм, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, надіюсь на останнє.